Це рубрика "Де самий кращий лут в PUBG MOBILE". В цьому відео ми будемо перевіряти лут на карті Санук, тобто на локації Ruins, Lakawi та на Монгаї. Отже, дивимось лут на Ruins. По обвісам у нас тут непогано. По прицілам у нас все дуже добре. По аптечкам малувато. По зброї тут все непогано. По гранаткам також добре. І по екіпіровці все нормально. Що ж, це був Ruins, ну а ми переходимо до наступної локації. І наступна локація в нас Локаві. І це таймлапсик, як я лутаю цю локацію. Добре, давайте подивимося, що я тут назбирав. По обвісам у нас тут дуже добре. По прицілам також все добре. По аптечкам малувато. По зброї тут все непогано. По екіпіровці все нормально. І по гранаткам дуже мало. Добре, переходимо до Монгаї. Добре, дивимося, який тут лут. По обвісам у нас тут маловато. По прицілам нормально. По аптечкам непогано. По зброї тут все добре. По екіпіровці нормально. І по гранаткам маловато. Що ж, ось таке відео. Я надіюсь, що воно тобі сподобається. Ти поставиш лайк, підпишешся на канал. І зустрінемося в наступному відосі.